Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про те, як вирівняти спину в домашніх умовах без дорогих спортзалів, без тренерів, самостійно за 5-6 хвилин в день. Щоб зробити з такого, вирівняти до такого. Що нам для цього потрібно? Стаємо до стінки, притуляємось, піднімаємо руки і робимо таку вправу. Витягуємо лопатки. Робимо це повільно. Робимо 15-20 разів. Це дуже гарна вправа для спини. На підйомі видихаємо. Беремо звичайне полотенце і підтягуємо його до себе. Намагаємося як трохи розтягнути. Робимо поволі. Піднімаємо теж ноги. Робимо три підходи по 15-20 разів. І не обов'язково брати полотенце, може бути якась палка або є ще щось. І так, для наступної вправи нам теж знадобиться полотенце. Ця вправа дуже легка. І робимо і так. Це дуже добре розтягує плечі, спину.
Робимо це дуже поволі. Найголовніше в цій вправі, щоб вам це було робити легко і щоб ви не відчували ніякого болю. Притуляємося до підлоги і починаємо тягнути до себе полотенце. Сейчас, подожди. І остання вправа. Це добре прокачає верх спини. Три підходи по 10-15 разів. Всім дякую. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо і далі буде.